Куди?
Нудно мені в хаті жить. Ой, вези мене із дому, там, де багато грому, грому, де гопцюють всі дівки, де гуляють парубки. Хочу на ярмарок.
Буде тобі ярмарок.
А хто це йде? Руки в боки, ноги підтанцьовують, пісню співає, народ звеселяє. Та це ж Гриць.
Чом це тут так святково? Гарно, любо і чудово.
Так сьогодні у нас свято, різних товарів багато. А що в тебе нового?
Та мені Одарка грошей дала і на ярмарок послала пиріжки купити.
Так це добре.
Добре, та не дуже. Я гроші загубив.
Це погано.
Погано, та не дуже. Я їх знайшов та товар купив.
Так це ж добре.
Добре, та не дуже. Я не пиріжки купив.
Це погано.
Погано, та не дуже. Я не пиріжки, а бублики купив.
Так це ж добре. А де вони?
Та я їх з'їв, щоб не загубити.
А Одарці що понесеш?
Дірку від бублика.
Ой, Грицю, Грицю, коли ж ти порозумнішаєш?
Грицю, Грицю, до роботи.
Гриця порвані чоботи.
Грицю, Грицю, до телят.
Гриця ніженьки болять.
Грицю, Грицю, молотити.
Гриць не здужає робити.
Грицю, Грицю, рубай дров.
Кахи, кахи, нездоров.
Грицю, Грицю, роби хліб.
Кахи, кахи, що хліб.
Грицю, Грицю, іди їсти.
Ой, чекайте, де б тут сісти?
Дівчата, ви тільки погляньте на таке кохання, хоч подивитися, то його просто на руках носить.
Все, дівчата, більше не можу. Продаю я його.
Як же ж так? А кохання, а він же ж.
Хай йому трясця з таким коханням, а його взагалі ніхто не питає. Продам, гроші отримаю.
А за що ж так?
А отут він же мені. Воно нічого не робить, воно цілий день їсть, а коли не їсть, то спить.
Їсть? Щось взагалі не видно, що він їсть.
А є ще у нас маленька таємниця, куди воно в нього все дівається.
Доброго дня, дівчата, що продаємо?
А ось чоловіка продаю, бери як треба і недорого.
Та нічого, купила б.
Купуй, не пошкодуєш, ти тільки глянь, яке личко, які оченятка, як у лялечки. Потвора.
Та якийсь він кволий, сидить, руки склав, мабуть, не працювали ці руки.
Ну що, як не працювали, ці руки нічого не крали.
Та якийсь він весь час мовчить. А чого він мовчить?
Так воно ж синеньке, моя киця. Бачиш, сидить тихенько, не вередує, не вимагає.
Ну, добре, умовила, купляю. Давай мішка чи мотузку.
Не поняла, навіщо?
Тебе ж додому відвести, а як воно втече?
Мішка, мотузку, а ну йди геть, буду до чужих чоловіків руки простягати. Іди до мене, моя радість, а то тут недобрі люди.
Звідки приходить осінь з невіданих країв, приносить срібні роси і золото гаї. Вона прийде, я знаю, у жовтневий час, і щедрим урожаєм порадує всіх нас. І зимою, і літом чародійна осінь йде, пофарбує вітри в золоте. Відзначають в школі і дорослі, і малі, щедрої святої, свято осені. І приходить осінь З невіданих країв приносить срібні роси і золото гаї. Вона прийде, я знаю, у жовтневий час і щедрим урожаєм порадує всіх нас. Між зимою і літом чародійна осінь йде, пофарбує квіти в золоте. Відзначає в школі і дорослі, і малі, щедрої святої, свято осені.
Наш добрий час. Ярмарок триває, звучать тут жарти, пісні, сміх, солодкий стіл усіх чекає, купців запрошує усіх. Тож часу не гайте, швиденько готуйте свої гаманці, бо ждуть не діждуться вже нас продавці.